Чи правда, що спроба Сесії відкрити новий фронт у Харківській області зайшла в глухий кут? Ну, не тільки це, бо третій рік іде третій день по захвату Києва і України. Так, поїхали. Чи дійсно харківський напрямок для рашистів це провал?
Підписуйтеся на канал, щоб побачити більше унікальних передбачень та знати, що буде завтра.
Так, прийдеться покинути цю територію, бо скоро буде оголошено мир, перемир'я, або партнери вирішать долю Харкова на користь Харкова і України. Тьфу-тьфу-тьфу, дай Бог. Мається на увазі харківського напрямку. Росіяни вже тиждень перебувають біля крайніх будинків Часового Яру. Дивились Часовий Яр вже. Через кілька тижнів у ЗСУ розпочнуться випробування кабів українського виробництва. Це важливий поворот у війні, це дасть нам ініціативу. Каби українського виробництва. Так, дивіться, тут щось не так з самим питанням. Або інформація не є правдивою, або це неможливо, або це не будуть гарними результати для нас використання тих кабів. Так що щось тут не так в цьому питанні. Україна вперше завдала удару по Сесії бойовим літаком у районі Білгорода. Який тип боєприпасів і літак був використаний, невідомо. Питання, це те, чого ми так чекали? Так, поїхали. Мається на увазі, що нашим небом літають винищувачі. Це повинно залишитися в таємниці. Ну, нехай воно і залишається в таємниці. Гарні новини, і дивилися з вами декілька днів тому, що будемо радіти з цього приводу. Так, далі. НАТО готується до потенційної наземної війни з Росією. Це дійсно серйозна підготовка і плани, чи просто розмови? НАТО готується до війни з Росією.
До війни не готується, це точно. НАТО знає або приймає участь у заміні влади Кремля. Оце цікаво. І НАТО дуже добре розуміє, що ми стримали такого звіра, завдяки якому розпочалася би Третя світова війна. Я колись дивилася щодо НАТО, що вони будуть нас дуже сильно підтримувати вже після війни, після нашої перемоги, і вони зроблять якусь таку заяву і покажуть, що у них є яйця. Ну, чекаємо, я не знаю, що то має бути. Вони ж завжди занепокоєні. Чекаємо. Так, далі що у нас? Окупанти стягнули до Кримського мосту 8 барж, щоб захистити його від надводних дронів. Кримський міст нарешті знесуть, чи у цьому немає сенсу? Так, нашу туди стягнули 8 барж. Нашу стягнули. Дійсно, для захисту. Донат 1000 гривень, молодці, дякую. Для захисту стягнули. Чи допоможе це Кримському мосту? Чи допоможе це Кримському мосту? Ні, не допоможе. Так, поїхали далі. Так. Хліб в Україні суттєво подорожчає. Бідність – це відсутність продуктів в Україні чи відсутність грошей на них. Це питання до наших олігархів, до нашої влади. Ціни на продукти. О, це не стрімкий зріст. Чекаємо ще більший зріст.
До кінця осені чекаємо ще більше зріст цін. Клас. Стан нашої економіки і рівень життя в Україні. Давайте надалі подивимось. Економіка і рівень життя в Україні. Так, ну рівень життя в Україні це, знаєте, це тільки говорити про новий Майдан тут можна, більше тут нічого не можна сказати. А щодо економіки, тут така цікава історія. Нам будуть показувати, що нібито є дуже великі проблеми, але насправді це не зовсім так. І це будуть показувати для того, щоб або підняти податки, або здерти з людей ще більше коштів. Ну, тобто, як завжди, як люблять наші можновладці, наші депутати, наша влада.